З вами поговоримо про нашу чудову країну. Ми з вами живемо серед близьких і дорогих нам людей. Тато, мама, діти – це родина. Дід, баба, дядько, тітонька і інші родичі – це рідня. А вся рідня, теперішня і давнішня – це рід. Рід від роду – то народ. Від любові до своєї родини починається велика любов до свого народу, до своєї землі. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісень співають про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це наша славна. Можете вмикати мікрофон і говорити.
Україна. Україна. Україна.
Дякую, які молодці.
Україна.
Звичайно, це наша славна Україна. Вимикайте тепер мікрофончик, і ми з вами проведемо нашу вправу «Відкритий мікрофон», по черзі будемо висловлюватись. Подивіться уважно на екран, яка красива наша земля. І скажіть мені, будь ласка, що для кожного з вас є Україна? Давайте почнемо з мене. Україна – це мої учні. Маша.
Україна – це мій дім.
Кажи, Матвій.
Україна – це моя гімназія.
Україна це моя Гіландія.
Гімназія. Дякую, Матвійчик. Вимикай мікрофон. Аріша, для тебе що таке Україна?
Україна – це
Це що? Або це хто? Ану, подивись на своїх однокласників. Вони тобі хто? Не просто однокласник, а ще хто?
Друзі.
Друзі, звичайно, так. Ростік, а для тебе що таке Україна?
Україна – це наші захисники.
Захисники наші, дуже дякую, Ростік. Ріта, а для тебе що таке Україна?
Україна – мой дом.
Твій дім, так. Дякую, вимикай мікрофончик. Ріта, молодець, так. Аліса, а для тебе що таке Україна?
Україна – це мої друзі і вчителі.
І вчителі, дуже дякую. Діти, але сьогодні ми будемо говорити не просто про Україну і про наше життя в нашій гімназії, а ще сьогодні сумна дата. 24 лютого, 3 роки тому, у 2022 році, розпочалася війна.
Як же про це дізналися наші учні? Ну, звичайно, ми всі чули вибухи, але всі чекали, що ж скажуть вчителі, що робити, так? Вранці ми, як завжди, збиралися зустрітися в школі, вийти на уроки, провести свої цікаві класні години, але цьому не пощастило збутися, і рано вранці всі вчителі передали своїм учням такі сумні повідомлення. Я вам передам це відео, ви подивитесь разом з батьками про те, як ми прожили ці 3 роки і які ми були згуртовані, які ми були дружні. Якщо б так ми не підтримували один одного, то нам було б набагато важче і страшно. Звичайно, всім було страшно, і дітям, і дорослим, тому що війна – це дуже страшна подія. І взагалі оця дата 24 лютого 2022 року, вона розділила наше життя на до та після. Це дата, яка змінила кожного з нас. Але війна показала, що український народ – це народ, який підтримує один одного. Це роки стійкості, мужності та неймовірної єдності всього українського народу. Звичайно, коли розпочалася війна, уроків не було зовсім. Кожна родина знаходилась в безпечних місцях і знаходила такі місця безпечні, щоб своє життя обов'язково було у безпеці. Але не завжди ж можна було виходити онлайн. І взагалі ми тоді не працювали онлайн. Ми навіть не могли подумати, як це працювати. Дехто виїхав за межі України, дехто залишився в Україні, але де б ми не були, завжди всі українці підтримували один одного. І з часом ми зрозуміли, що треба починати діяти. Якось затягнулися ці події, але ми побачили, які наші воїни хоробрі, сильні, як вони захищають нашу країну. І ми зрозуміли, що спроби ворога залякати українців марні. Ми теж вирішили допомагати нашим воїнам наближати перемогу. У нас в гімназії відкрився пункт незламності, куди можна було приходити, відпочити, підтримати один одного. Він і зараз є в нашій гімназії. Раніше дуже часто вимикали світло, і тоді Люди приходили у пункт незламності для того, щоб зарядити гаджети, щоб отримати там гарячий чай чи каву, щоб зігрітися. А коли розпочалося дистанційне навчання, то навіть дехто з дітей і вчителів виходили на уроки саме з пунктів незламності, а також з бомбосховищ. І на початку, коли ми тільки починали працювати ось так онлайн, дистанційно, для нас, для всіх це було нове. Ми по-новому вчилися жити. Але із-за того, що ми один одному допомагали і підтримували, це оказалось дуже-дуже легко. І вже з часом ми зрозуміли, що ми не просто можемо проводити уроки, а ми можемо використовувати різні платформи, створювати ігри, брати участь в різноманітних конкурсах, за що отримували великі перемоги, отримували грамоти. А ще з часом ми зрозуміли, що ми можемо проводити різні свята. І ось у минулому році нашій гімназії виповнилось, на секундочку, 150 років. В тому році нашій гімназії 151 рік. І вперше ось такий тиждень гімназії ми провели у минулому році, де побували на віртуальній екскурсії у музеї нашої гімназії, де нам розповідали про історію гімназії. Також ми приймали участь у різноманітних вікторинах, іграх і навіть проводили чаювання, проводили різноманітні танці навіть, танцювали, співали пісень. І ось ви вдома, дивлячись дивовижний фільм про нашу гімназію, побачите ось такий танок. Каріна, подивись уважно на екран, Арін, подивитесь, побачите танок від наших дітей під пісню гімн нашої гімназії. Ви почуєте слова «Мисли, відчувай, живи». Запам'ятайте, це девіз нашої гімназії. «Мисли, відчувай, живи». Тобто завдяки нашій дружбі і підтримці один одному ми з вами не поставили життя на паузу, ми намагаємось всі разом наближати перемогу, допомагаючи один одному. І так нам сподобалось проводити цей тиждень. Ми такі були раді, що у нас так вийшло гарно, що ми вирішили щороку змінювати завдання, придумувати різні ігри і проводити отакі тижні щороку. І у цьому році, на цьому тижні у нас щодня будуть різноманітні ігри, а також у нас будуть уроки, на які будуть приходити старшокласники і будуть проводити у вас уроки не вчителі, а старші діти. Це дуже цікаво.
І тому можна сказати, дивлячись на все це, що герой живе у кожному з нас. Героєм можна назвати і дітей, і, звичайно, в першу чергу наших військових, які захищають нас, і ми можемо спокійно виходити в онлайн і навчатися, грати, спілкуватися, проводити свята, тому що знаємо, що наші захисники мужньо захищають Україну. Героями можна назвати нас з вами, тому що вчителі навчають дітей у скрутних умовах, а діти навчаються в таких ж умовах, навчаються, пізнають нове, приймають участь у конкурсах, великі молодці. Також героями ми можемо назвати лікарів і рятувальників, які щодня ризикують своїм життям, рятують життя інших. Волонтери, які допомагають продуктами, речами, медикаментами, електрики, які стоять на варті нашого світла і тепла, завдяки яким ми можемо виходити онлайн і проводити уроки. Але давайте ми зараз з вами подумаємо і скажемо, отой герой, супергерой, який живе у кожному з нас, що він може зробити для того, щоб наблизити перемогу? От скажіть, що ви особисто можете зробити для цього? Маш, як ти думаєш, що ви, діти, можете зробити?
Допомагати дорослим.
Допомагати дорослим, звичайно. Дякую, Аріна. Що ще ви можете зробити, діти?
Багато робити їду.
Їжу для тих, хто не має її, і ділитися їжею, іграшками ви можете ділитися, так? Для дітей, для людей, які залишилися без домівки, допомагати їм. Дякую, молодчинка. Що ще ми можемо робити для інших, щоб наблизити перемогу? Матвій, що ще ми можемо робити?
Вам учитися.
Молодчинко, гарно навчатися. Ростік, що ще ми можемо робити? Ось.
Правильно за природою.
Так, ми повинні оберігати природу. Молодчинка. Аліса, що ще ми можемо робити?
Захищати свій дім.
Да, свій дім. А ми повинні один одному допомагати і приймати активну участь, щоб прославляти нашу гімназію, найкращу у світі.
Так. Так.
Так. А скажіть, а ми любимо нашу гімназію?
Так.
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 Так, тому ми повинні гарно навчатися і приймати активну участь у конкурсах для того, щоб всі про нас дізнались, які ми супергерої, які ви молодчинки. Діти, оці 3 роки, вони дуже сумні, тому що, звичайно, йде війна, але ці 3 роки, вони приклад незламності, віри, боротьби, стійкості, мужності, хоробрості, єдності всього українського народу. І можна сказати, що лютий, в якому розпочалася війна, це такий дуже довгий місяць, ну, в переносному значенні, тому що 3 роки ми називаємо лютий довжиною в 3 роки. Це страшні ночі і тривожні ранки, це наше страшне сьогодення. Але той, хто бореться за правду, завжди отримає перемогу. І тому ми з вами теж повинні все робити, щоб допомагати нашим захисникам, підтримувати їх. Як ми з вами робимо, надсилати їм листівки, щоб їм було веселіше і легше, щоб вони раділи, коли отримують від нас невеличкі привітання. І давайте ми зараз з вами спробуємо побудувати ось таке чарівне дерево побажань Україні. Ну і, звичайно, значить, це і побажання нашій гімназії. Подумайте і скажіть, які побажання ви можете назвати і побажати Україні?
Щоб не було війни, і щоб наша Україна завжди була здорова, і щоб ракети не літали з нами.
Так, щоб не було війни. Дякую, Алісочка, звичайно, щоб швидше закінчилась війна. Так, Ростік, що ти побажаєш нашій Україні?
Бажаю Україні, щоб вони були здорові.
Всі українці були здорові, так. І щоб ми залишались такими дружними, так? Так, тому що вся наша сила в нашій дружбі. Ніхто нас не переможе, якщо ми будемо один за одного переживати і допомагати один одному. Так, дякую. Маша, що ти побажаєш Україні?
Я бажаю Україні перемоги і миру.
Дякую.
Хатки тваринки були здорові і не і були домашні якісь люди, не у них прозвучали.
Ну, щоб не було війни. Те, що ти сказала, і щоб не було війни, правильно?
Є. Да.
Так, дякую.
І кошки були
Матвій, що ти побажаєш Україні?
Розвитку.
Розвитку, так? А я хочу побажати Україні процвітання, ну, звичайно, всім нам любові один до одного. І щоб наша віра у найкраще майбутнє не зникала. Ми будемо вірити, і це обов'язково здійсниться. Подивіться на це чудове дерево бажань. Кожне серденько – це побажання від вас. І ми зараз з вами теж зробимо ось таке чудове чарівне дерево бажань. Покладіть перед собою ваші заготівки, де вже є, де ми з вами вже намалювали дерево, і на цьому дереві є серденько замість листячка і замість плодів. Кожне серденько – це ваше побажання. Давайте зараз візьмемо фломастери патріотичних кольорів. А які це патріотичні кольори? Ростік, які це кольори патріотичні?
Жовта, синє-жовта.
Да, синє-жовте, молодчинка. Так, беремо синій і жовтий фломастери або олівчики. Якщо у когось немає фломастерів, беріть олівчики. І подивіться на моє дерево. Ви можете, звичайно, розфарбувати кожне серденько по-своєму, своїм візерунком, так? А можете от подивитися мої приклади, як я вам підготувала. Але, звичайно, ви у мене творчі, і тому ви можете до цього підійти творче і розфарбувати кожне серденько по-своєму. Я вам даю на це десь 3-4 хвилинки. 3-4 хвилинки. А сама хочу вам поставити українську пісню. Діти дуже часто від депресії рятують саме музика. І нашим воїнам музика піднімає бойовий дух. Я от хочу вам зараз теж підняти дух і увімкнути музику, щоб вам було працювати ще краще. Так, ну що, давайте покажемо, у кого що вийшло. А ну, давайте покажемо свої деревця побажань Україні і нашій рідній гімназії. Так ось, діти, такі красиві деревця побажань ми передаємо нашій рідній гімназії і хочемо сказати, що ми усі одна сім'я, неповторні, ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити, бо українці – це найкраща нація. А гімназія 67, а ну, діти, покажіть, яка гімназія 67? Найкраща у всьому світі, так? Покажіть наші серденька, подаруйте нашій гімназії. Супер, ми найкращі. Я дякую за співпрацю всім і бажаю нам всім перемоги. Так і буде.